Всім привіт! В минулому відео казав, зніму коротеньке відео про те, якої швидкості вдалося досягти з моїм човном Kolibri KM330DL і мотором Yamaha 9,9, він же ж п'ятнашка двохтактна. Ось мій човен, двигун, а ось підлога до човна. І, на жаль, хотів би надати негативний відгук про цей човен, тому що не знаю, хто на ньому написав, що можна ставити двигун 15 кінських сил. І якщо ця підлога, ну, витримає максимум 6-8 кінських сил двигун, в інакшому випадку воно просто починає прогинатися. Оця перша дошка, друга. Це десь приблизно після швидкості 20 км на годину. І, ну, далі рухатись вже не дуже приємно через те, що тут дошка гнеться, воно тормозить човен і більше розганятись не хоче. Через те вирішив купити стінгера для слань книжки 9 мм, вирізав під них пази. Ось. І думаю, що скоро випробую їх. Надіюсь, що вийде досягти швидкості 30 плюс км на годину, так як човен доволі легкий, мотор потужний, і це б не мало бути проблем. Ну, але з таким дном, не знаю, це просто жах. Можливо, в когось є такий човен з ейрдеком, або хтось вже ставив стінгера і вимірював швидкість. Напишіть, будь ласка, свої результати. Було б дуже цікаво. Ладно, всім дякую за перегляд.